Це ртутний термометр. Його використовують для вимірювання температури людини. Його ставлять під пахви та для вимірювання чекають приблизно 5 хвилин. А потім дивимось на шкалу і дивимось, яка у нас температура. Це електронний термометр. Він має більш сучасний вигляд. Його теж використовують для вимірювання температури людини. Його теж ставлять під пахви, але чекають максимум хвилину. Цей термометр дуже швидко виміряє температуру.